З великої милості Твоєї молимось Тобі, Тіння життя і упокоєння спочилих рабів Даміана, Ніколая, Василія, Климентія, Любові, Євдокії, Матрьони, щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні.
Поминальний день приходимо, споминаємо їхнє, наше все.
Побачиться.
Ну, звісно ж, тут уже ж і не обходиться, як кажуть, без крашанок. Так, таке.
Пасочок.
Без сто грам, так що.
Чисто-чисто, <laughs> символічно.
А оце рік мене дочка приубідила, ну всяке дома. Прийде, сядемо, це віднесла. Ну тут, тут цигани ходять, люди бідні, бомжі ходять. Ну хай візьме, з'їсть, ну.
Смотря на якому кладбищі. В Ірпіні от. Ми ходимо без випивок і без закусок. А так приносимо все, роздаємо дітям, ложимо на могилку, паску, конфети, яйця.
Ну, це я можу сказати, що це ще трохи з язичества сталося. Для померлих залишати частину їжі. Е, уже коли у нас християнська віра стала на повну міць, то необхідно поминати душу померлого. Між іншим, по церковному уставу забороняється поминати померлих спиртним.
Тут не виглядає.